Хто куди, а я на вуличку. А хтось тут на собачій ліжанці чилить на сонечку. Га? І вітер тобі ніяк не заважає, да? Сонечко є, але ж вітру дуже багато. Знаєте, хочу відповісти на питання, яке мені в приват пишуть. Чи не забагато я пощу посилань на петиції для військових? Оскільки це мій особистий блог, то він, от, напевно, відображає мене, так? Мої думки, моє ставлення до життя. Я вважаю, що всі хлопці, які на фронті, які пішли захищати Україну, вони всі герої. Тому моя сторінка і особисто я не втратимо від того, що я розміщу якісь посилання на петицію, на присвоєння звання героїв полеглим хлопцям. Я вважаю, що ми всі, як суспільство, маємо подорослішати. Ми всі, як суспільство, маємо одужати. Маємо стати відповідальними, єдними, націоцентричними. Я хочу, щоб навколо мене було адекватне середовище. Тому так, я допомагаю родичам, друзям, побратимам, знайомим, які хочуть, щоб полеглим героям присвоїли звання героїв. Слава Україні!